Хлопці, як там бус? Щось дуже тихо стало за нього, питає людинка. Показую. Бусик є, бусик на місці. Отак він у нас зараз виглядить. Трошечки ми привели його вже в порядок. Не все, звісно, зробив, що хотів, але все со временем. Отак він виглядить у нас внешне. БМВшка наша теж є. Поки місь помив, ставлю його тут при дорогі, буде нам робити рекламу. Нічого поки по ньому не роблю. Займаємося другими машинами, а його будемо доделувати трошечки пізніше. БМВшка теж наша тут, все стоїть, все красиво, нічого не продавали, нікуди не дівали. Зараз будемо їхати займатися Passat, тому що Passat у нас теж є. Зараз їду робити вікно. Прийшли мені ці запчасті всі на стеклоподъёмник. Короче, їду ним займатися. І Passatик теж у нас отак виглядить. Так що все, все є. Passatик, возможно, буде трошки пізніше в продажі. Шукали ми один Passat, а знайшли цілих два. Трошки пізніше розкажу, чи в принципі навіть не буду розказувати. Побачите це все на YouTube каналі Make-up Garage. Я делаю про нього серію. Все ви там побачите. Так що підписуйтесь, буде дуже багато цікавого.